Для нас дуже важливо розвивати регіональну співпрацю із провінцією Гуандун. Мудрі люди говорять, щоб будувати майбутнє, необхідно створити фундамент. І ось сьогодні, підписавши угоду, ми створили фундамент для нашого майбутнього, для нашого розвитку, для розвитку наших країн. Сьогодні нас інтересує не тільки економіка, і освіта, і культура, і спорт, і обмін делегаціями. Дуже великий потенціал у провінції Гуандун. І я переконаний, що ми знайдемо співпрацю в інвестиційних проєктах, тому що на Київщині сьогодні створені гарні умови для інвестицій. Сьогодні нас інтересує машинобудування. Сьогодні нас інтересують нові технології, створення технопарків. І я отримав сьогодні запрошення відвідати найбільшу в світі виставку. Я хотів би сказати, що нас і інтересує співпраця в politics, тому що Партія регіонів підписала угоду з Комуністичною партією Китаю. І ми теж обговорюємо ці питання, щоб підписати угоду між нашими регіонами про співпрацю в області політики. Над цими питаннями ми будемо працювати в майбутньому. Це дасть можливість по-іншому подивитись на економіку і надати новий імпульс в розвитку якраз наших відносин.